Міндоходівці розпочинають адмініструвати майновий податок. Раніше органи місцевого самоврядування ухвалили ставки податку на нерухоме майно, а податкова інспекція визначила відповідне коло його платників. Власники нерухомості вже отримали податкові повідомлення рішення. Відтак протягом 60 днів вони повинні сплатити відповідну суму податкового зобов'язання.
Але платитимуть цей податок лише ті, у кого площа, житлова площа квартири перевищує 120 квадратних метрів, або власного будинку житлова площа перевищує 250 квадратних метрів. Крім того, будуть платити ті громадяни цей податок, у кого є дві і більше нерухомості. На сьогоднішній день ми очікуємо 4200 громадян, які би мали сплатити цей податок.
Громадяни мають право скористатися пільгою зі сплати податку на нерухомість. Вона надається лише на один об'єкт нерухомості за місцем реєстрації або за вибором. Відповідно, у центрі обслуговування платників податків відбуваються процедури щодо звірки документальних відомостей про наявну нерухомість і визначення пільги зі сплати податку.
Ті громадяни, які не отримують повідомлення, або у яких є дві і більше нерухомості і хочуть скористуватися пільгою, їм необхідно прийти до нас, до податкової інспекції, до залу номер 3, восьма кабінка, і поспілкуватися з куратором і заповнити декларацію.
Згідно з податковим кодексом, податок на нерухомість належить до категорії місцевих податкових зборів. За прогнозами фахівців ДПІ, до бюджету Івано-Франківська додатково надійде близько 2 мільйонів гривень. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.